Всім привіт! Мене звати Іванна і цей канал присвячений темі фінансової грамотності та інвестування. Я сама являюсь практикуючим інвестором. Мій капітал на сьогодні складає більше ніж 350 тисяч доларів, до якого входять акції, інші цінні папери, і цього року він ще поповнився нерухомістю. Тож не дарма це відео буде присвячене саме їй. Взагалі, ви знаєте, мабуть, в дитинстві всі ми мріяли про те, щоб жити, не працювати, але при цьому мати багато грошей. Це абсолютно реально, якщо дійсно ваш капітал дає вам такий хороший дохід пасивний, який забезпечує вам по факту ваше комфортне життя. І коли ми думаємо про дохід пасивний, ми одразу згадуємо нерухомість, можливість її здачі, ну і таке собі комфортне життя на ці гроші. І на сьогодні тема нерухомості обговорюється дуже активно, тому що хтось каже, що вона під час війни навпаки впала в ціні, хтось каже, що попит ще більше виріс. Але чи дійсно можна інвестувати в нерухомість, маючи лише 1500 доларів? Наскільки це актуально? Поділюсь взагалі своїм досвідом, які об'єкти придбала я, що можна придбати будь-кому і як можна в це інвестувати. І також розповім про міфи в нерухомості на сьогодні, ну і свої дослідження ринку у період війни. Тож я впевнена, що це вам відео буде цікавим. Не забудьте поставити пальчик вверх і підписатись на цей канал, якщо тема інвестування для вас є актуальною. Ну і перше, з чого варто почати, це варіанти інвестування в саму нерухомість. Я виділила 6 основних варіантів, і перше з яких, мабуть, ви точно знаєте, це купівля певної нерухомості під її здачу. Тут ми одразу будемо згадувати житлову нерухомість, коли ви купуєте ті чи інші квартири, ви їх здаєте. Це може бути варіант як подобової здачі, так і на довготривалий термін, але цей бізнес залишається актуальним на сьогоднішній день в будь-якій країні, навіть в Україні в тому числі. Більше того, коли я нещодавно здійснила переїзд, якщо бути точнішим, півроку тому, з моменту виходу цього відео, ми, коли шукали квартиру в центрі Києва, ми зрозуміли, що ціни дійсно з періоду 22-го року за рік в 23-му році дуже сильно виросли. Тому тут сміливо можу сказати, що цей спосіб інвестування актуальний завжди. І одразу виділю другий спосіб – це коли ви купуєте комерційну нерухомість і також її здаєте. Тут, скоріш за все, буде тільки довготривалий термін інвестування, тому що я, наприклад, як власник бізнесу скажу, що оренда на місяць, два, три не завжди актуальна. Це точно будуть договори на мінімум декілька років. Але є одне але у цих двох способів. Потрібно мати одразу великий стартовий капітал. Звісно, є можливості іпотеки. На сьогоднішній день Україна дає таку можливість, як єОселя, але давайте будемо відвертими, все одно стартовий капітал хороший вам потрібен. Якщо ми говоримо про якусь прибуткову нерухомість, це, скоріш за все, буде Наприклад, за рубіж, тобто це буде або ринок Дубаю, або Туреччини. Я впевнена, що ви одразу про це і подумали, коли я сказала про житлову нерухомість, тому що там вона найприбутковіша. Але беремо, наприклад, ринок Дубаю. На сьогодні вам потрібно мінімум 50 тисяч доларів, щоб заінвестувати туди. І це ми говоримо про варіант розтермінування. Тобто 50 тисяч ви маєте на старт. Далі мінімум об'єкт коштує 250, вам потрібно 200 ще, наприклад, за 3 роки виплатити. Тому цей варіант із комерційним об'єктом, і з житловим підходить далеко не всім. Тобто, тому що я впевнена, що не у кожного одразу така сума може знайтись. Третій варіант інвестування в нерухомість називається фліпи. Це коли ви купуєте якийсь об'єкт в дешевшу ціну і потім його перепродаєте. Це може бути за рахунок розбудування інфраструктури навколо, за рахунок, в принципі, попиту на даний регіон. Може бути навіть тому, що ви зробили там класний ремонт та купили якусь там стару квартирку. Цей варіант класно працює, коли в економіці є фаза росту. Тому що коли ми говоримо зараз про таке занедбання трошки, про зниження економіки, про вхід у потенційно затягнуту рецесію, то перекупівля такої нерухомості, тим більше там просто одразу з ремонтом, не завжди цікаво. Звісно, якщо розглядати якісь різні ринки, то це завжди можливо, але це не реалізується зараз так швидко, як би хотілося. Фліпи ще років 4 тому були дуже актуальні, це можна було швидко, як кажуть, прокрутити, але сьогодні все-таки ми говоримо про таку довготривалу угоду. Тому цей варіант також не для всіх, тому що, знову ж таки, потрібно одразу нерухомість придбати. Додам також четвертий варіант, який пов'язаний з нерухомістю комерційною. Це варіант, коли ви купуєте якусь комерційну нерухомість, не якийсь об'єкт під здачу, там під магазин, під сферу послуг, під подібні, під кав'ярню, наприклад. Це коли ви купуєте якісь готельні апартаменти і за вас їх здає готельний оператор або якась управлінська компанія. До речі, в такий об'єкт заінвестувала я. Це було інвестування в Буковелі. Потім поділюсь в кінці відео, що це був за об'єкт, за скільки я його придбала. Але скажу також одразу, що мінімальна сума інвестицій в подібному плані 10 тисяч доларів. Тут може бути як український ринок, може бути зарубіж. На сьогоднішній день активно пропонуються Балі, Туреччина, Таїланд. Але все-таки у більшості випадках вам також потрібно мати хорошу суму на старт. І це теж мінімум 70 тисяч, тому що готельні апартаменти коштують недешево. Так, звісно, є розтермінування у багатьох операторів, у багатьох забудовників, особливо за кордоном, надають їх без відсотків, але все одно суму 80, 100, 150 тисяч потрібно зібрати за відносно невеликий термін. Тому також варіант не для всіх, але дуже прибутковий. Наприклад, беремо Таїланд, в середньому, по моєму дослідженню, він буде давати 7-8% річних, це непогано. Україна, до речі, на сьогоднішній день буде давати близько 15% річних. Тут могла бути реклама одного нашого готельного оператора в Україні, але <laughs> Їх менеджери відповідають дуже довго, тому рекламувати я їх тут не буду. Хоча, можливо, вони це виправлять, я впевнена, що їх сервіс значно покращиться, тому що дійсно це варте інвестування, плюс, окрім того, що ви отримуєте хороші прибутки, ви ще й маєте таку інвестицію в Україну на підтримку нашої держави. Наступний варіант інвестування в нерухомість – це можливість інвестування через райти. Райти – це такі інвестфонди, які замість вас вкладають у торгові центри, лікарні, у будь-який вид нерухомості. Більшість з вас, можливо, відомі райти з фондового ринку, коли ви інвестуєте у вигляді акцій в райт. І це можуть бути, знову ж таки, з різним концепцією, навіть іпотечні райти, які не мають свою нерухомість, вони займаються управлінням, але просто купуєте її акцію. А може бути варіант, коли ви інвестуєте в українські райти. Є такий варіант, є така компанія, скажімо, я, знову ж таки, її не рекламую, і я ще самостійно в це не заходила, можливо, комусь з вас буде цікаво. Я дуже рекомендую робити особисто своє дослідження. Є така фраза, знаєте, теж нею керуюся, do your own research. Тобто все одно досліджуйте. Називається компанія «Інжур». Вони займаються інвестуванням у торгівельні центри, у заклади різні, у навіть різні промислові виробництва. І ви також можете стати інвестором. Суми на старт там різні, тобто можна і від 100 тисяч гривень, і менше навіть заходити, але тим не менш теж буде хороша дохідність пасивна. Також ще такий варіант нерухомості, який я виділила з основних – інвестування у частку будівництва. І, до речі, в цей варіант нерухомості можете зайти, маючи лише 1500 доларів. Тобто ви заходите на ранньому стадії будівництва, умовно якогось котеджного містечку або певного таунхаусу. Ви зайшли за квадрат по 650 доларів. Сам забудовник побудував цей таунхаус, продає його по 950 і ви разом з ним заробляєте. Тобто вам потрібна мінімальна сума на старт, термін угоди максимум рік, тобто ваші гроші не заморожуються надовго. Далі, ви не залежні від курсу долара. Тобто ви, наприклад, заінвестували при доларі 38, таунхаус продався потім по курсу 40, і ви свій прибуток отримали при курсі 40. Тобто це дуже насправді вигідно. До того ж, тут будуть високі і хороші прибутки. В середньому річних це 15-20 у доларах. Тому цей спосіб найбільш, як на мене, актуальний абсолютно для всіх, хто має мінімальну суму інвестицій. Особисто я вже заінвестувала, буду влітку чекати виходу з цієї угоди. Заінвестувала моя сім'я, дуже багато моїх клієнтів, багато моїх студентів, тому дуже рекомендую цю компанію. І давайте з вами домовимося так. І зараз я таку трішки притримую інтригу, але якщо вам цікаво відео про як відбувається схема, які підписуються договори, як взагалі це виглядає, будь ласка, поставте в коментарях або дайте мені просто знати, поставте плюсик, що вам це цікаво, я обов'язково зніму одне відео про те, як це інвестувати, як це взагалі виглядає схематично і на яких умовах. Впевнена, що для вас це буде корисно, тому що, як на мене, це дуже класна можливість для інвестування.
І ще один такий, знаєте, неофіційний спосіб інвестування в нерухомість, але тим не менш, це земля. Я не виділяю його як нерухомість, я виділяю це як окремий спосіб, тому залюбки також зніму на це відео, тому що цього року я придбала і землю в Київській області, стала власником ділянки на 12 соток. В перспективі планую на цьому заробити, її перепродавши, зараз хочу її просто здавати в оренду під паї. Ось, також буду ділитися цим досвідом на своєму YouTube-каналі. Ну а тепер давайте поговоримо про міфи інвестування в нерухомість. Мені здається, на сьогоднішній день їх дійсно багато. Перший міф – це в тому, що нерухомість – це супер безризиковий інструмент. Насправді це не так. Звісно, якщо брати будь-які інші види інвестування, наприклад, акції, наприклад, криптовалюта, то інвестиції в нерухомість будуть в порівнянні з цим менш ризиковими. Але все залежить від об'єкту, від регіону, від країни, від забудовника, від дуже багатьох показників. Тому нерухомість потрібно обирати так само ретельно, як ви обираєте акції в портфель. У мене є, на жаль, негативний кейс, не мій особистий, а моєї близької знайомої, з яким вам залюбки поділюся у цьому відео. І сподіваюсь, зможу вас трішки вберегти. Другий міф, який стосується інвестування в нерухомість, це те, що інвестиції в Україні, вони не прибуткові, високі прибутки, дохід пасивний лише за кордоном. По-перше, це таки, знаєте, дійсно міф найрозповсюдженіший, тому що коли ми думаємо про прибуткову нерухомість, ми чомусь одразу згадуємо Туреччину, Балі, Дубай, як я вже казала. І тут я скажу, що ви категорично не праві. Ще 2 роки тому я також думала, що інвестування в Польщі, в Дубаї значно вигідніше, ніж навіть в Україні. Я навіть почала інвестувати в ринок Дубаю, але дуже вчасно звідти вийшла і, скажімо так, ще без жодних збитків. Ось, але на сьогодні я інвестую більше в Україну, хоча і планую за кордоном, і повірте, тут прибутки є. Звісно, ми говоримо про те, що потрібно правильно брати об'єкт, повторюся, це дуже впливає. Але на сьогодні ринок України дійсно є перспективним. Я думаю, що прекрасно розумієте, це дуже логічні речі, що коли закінчиться війна і закінчиться нашою перемогою, то Україна стане просто центром туризму на найближчі декілька років, тому що уявіть, скільки людей просто захочуть приїхати і все побачити. Тому, знаєте, я б на місці держави не спішила б відновити абсолютно все. Певні якісь такі, ну, звісно, не будинки житлові, де жили люди, а, можливо, якісь фабрики, заводи, особливо де бізнеси вже перенесли їх в інші регіони, зберегла би у стані розрухи, тому що це дуже буде приваблювати туристів. Дійсно, можливо, така погана думка, але все-таки я вважаю, що поповнювати державний бюджет потім нам дійсно дуже буде необхідно після війни. В будь-якому випадку, прибуткова нерухомість є в Україні, тому це міф. Я скажу навіть більше, що дуже багато ринків за кордоном зараз просто переокуплені, перецінені. І беремо навіть ринок Туреччини, куди зайшло дуже багато наших сусідів, самі розумієте, <laughs> не буду називати Хто це? <laughs> Ось, і за рахунок того, що вони заінвестували багато в цей ринок, як і ринок Дубаю, він став дуже перекупленим. Тому там зараз зловити якийсь хороший об'єкт по хорошій справедливій ціні насправді дуже і дуже складно. Третій міф пов'язаний з тим, про який я вже сказала. Це те, що нерухомість під час війни подешевшала, а після війни буде знову дорожчати. Насправді нерухомість під час війни не подешевшала, і це можливо було ще в перший місяць-два, коли люди, умовно тікали з країни і продавали швидко своє майно для того, аби там купити щось нове і вже трішки себе спокійніше почували. Але ті, хто мав подушки безпеки, нічого і не продавав, тому що зараз нерухомість повернулася до цін до війни. І є певна статистика навіть від Лун, прикріпляю її вам, що зараз дійсно ціни на нерухомість, на оренду дещо вище, які були до війни в 2019, 2020, 2021 роках. Тому я б не сказала, що ціни впали, і ще таке, знаєте, що ціни взагалі будуть падати на нерухомість, це також міф, додам його і сюди, тому що на нерухомість ціни не падають, нічого ніколи не дешевше. Може, якийсь конкретний об'єкт, знову ж таки, в зв'язку з ситуацією навколо, але загалом ринок нерухомості завжди дорожчає в ціні. Елементарне пояснення – це базова потреба, і за нерухомість ми будемо завжди платити. Люди можуть собі не придбати новий телефон, новий одяг, щось там смачне, але за квартиру і за комунальні послуги вони завжди заплатять. Плюс, умовно, навіть наша земля, планета також не резинова, місця на всіх вистачить, але воно обмежене. Тому так, навіть беручи до уваги зараз регіон, де я живу, це Ірпінь, і все, що навколо, тут дорожче просто з космічною швидкістю. Я неодноразово казала на також своїх відео на YouTube, що ділянка під забудову, яка нам подобається, і, здавалось би, локація не має в собі чогось такого, це Київська область, так, поруч ліс, але тим не менш 12 соток коштує 120 тисяч доларів на хвилиночку. І повірте, ця земля буде надалі дорожчати. Тому нерухомість ви купуєте або сьогодні, або вже завтра і дорожче. Четвертий міф – це те, що в нерухомість потрібно інвестувати мінімум 10 тисяч доларів. Я вже про це сказала, коли розповідала вам про види інвестування, і це дійсно міф, тому що я особисто довела, що це можна зробити і за 1500 доларів. Звісно, це також не маленькі гроші, можливо, для когось, але це краще, ніж мати одразу 10 тисяч доларів. Якщо у вас є така сума, у вас і більше варіантів, і більше можливостей, безумовно, але все одно почати інвестувати в це можете, навіть з таким бюджетом. Тому не обмежуйте себе тільки в причині в тому, що у мене недостатньо коштів. Впевнена, що цю можливість ви знайти зможете. Ну а тепер трішки поділюся своїм досвідом в інвестуванні в нерухомість. Як я вже сказала, взагалі повноцінно в об'єкти я почала заходити саме цього року, але минулого року у мене також був досвід інвестування в ринок Дубаю.
Коли я приїхала в Дубай, це була моя перша подорож, я познайомилася тоді особисто з дуже хорошою рієлторкою, українкою, до речі, яка займається там нерухомістю. Вона мені порадила дуже цікавий об'єкт, який, скажімо так, ще був у етапі будівництва, але вже був майже готовий. І заінвестувати в нього було потрібно близько 150 тисяч доларів. Це була квартира-студія з однією спальнею. Там було справді декілька варіантів, які мені пропонували, але досить непоганий об'єкт. Потрібно було мати на старт 30 тисяч і далі розтермінування. Взагалі ринок Дубаю цікавий тим, що вони дають безвідсоткове розтермінування до закінчення терміну будівництва. Частіше всього, якщо ми говоримо про етап фундаменту, це близько 3 років або до 5 років, але там може бути невеликий відсоток, декуди є і до 5 років без відсотку. І це дуже був насправді привабливий об'єкт, я внесла вже передплату, але потім від нього відмовилася. Чому? Дослідивши трішки ринок, я зрозуміла, що дійсно ти, коли приїжджаєш в Дубай, ти під цим враженням, що о, яке класне місто, місто грошей, стільки тут корпорацій, бізнесу, грошей крутяться. Це все дійсно так. Я би радила кожному з вас хоча б один раз це місто взагалі відвідати. Але ринок Дубаю має свою особливу фішку. Там немає вторинного ринку. Тобто, якщо ваша ціль дійсно на дохід пасивний жити, тоді ринок Дубаю може бути цікавим, тому що ви купили якийсь об'єкт, ви його здаєте в оренду. Це частіше всього якраз таки контракти річні, там мало хто орендує, особливо такі квартири в житлових комплексах на місяць, і ви собі свої гроші заробляєте. Але вторинного ринку у ринку Дубаю немає. Який сенс купувати комусь, не знаю, якомусь Амалій з Туреччини вашу квартиру на вторинному ринку, коли вам треба одразу кеш, коли він може купити у забудовника під нульове розтермінування на 3 роки і мати таку свою, де ще ніхто не жив. Тобто самі розумієте. Тому я зрозуміла, що поки що ринок Дубаю не для мене, тому що це була моя перша інвестиція в нерухомість, я звідти вийшла, хоча дійсно я вже була готова там туди далі інвестувати і ще, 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 але не склалося. Далі у мене було багато пропозицій, я досліджувала ринок Туреччини, також хотіла туди заходити, ринок Таїланду і загалом інші ринки, навіть Балі мені був цікавий і досі є, до речі, можливо, в 24-му в нього зайду. Я думала, що все ж таки у щось таке заінвестую. Але тут, у липні 23-го року, я попадаю на конференцію з інвестицій. До речі, дуже раджу такі конференції відвідувати, тому що, можливо, саме там ховаються цікаві проєкти. І знайомлюсь з забудовником певного комплексу, який називається Ama Family Resort. Познайомившись з забудовником, поспілкувавшись, мені вистачило рівно 4 дні для прийняття рішень.
За 4 дні я прийняла, що буду інвестувати у апартаменти в Буковелі. Цей резорт особливий тим, що він будується буквально в центрі Буковеля. Ну, до підйомника там навіть їх автобус від готелю їздить там близько 15 хвилин, ну максимум, якщо чесно. Тобто настільки класно все, і локація, і інфраструктура, і концепція, мені все дуже сподобалося. Вартість такого об'єкту була 100 тисяч доларів на, якщо не помиляюся, 36 квадратних метрів. Там близько 3 тисяч за квадрат. Не багато, не мало для комерційної нерухомості, це абсолютно нормальна ціна. Звісно, коли ми говоримо про таку нерухомість, наприклад, в Київській області або в Києві, то нерухомість комерційна буде дешевша. Але все-таки в таких курортних містах вона завжди дорожча. Тому я абсолютно зважила всі за і проти, чи була до цієї інвестиції готова, і, власне, підписала умову про купівлю, про входження в цю інвестицію, в цей об'єкт. Тому так, можете привітати, <laughs> маю такі апартаменти в Буковелі. Вони зараз будуються. У серпні 2024 року вони будуть готові. Я маю від них отримати умовно ключі, договір власності. Я його можу потім перепродати спокійно, але в чому особливість? Оскільки це такий готельний комплекс, ним займається потім управлінська компанія. Тобто забудовник передає управлінській компанії всі документи, вони замість мене його здають, прибирають, ним займаються, мені лише оплачують мій дохід пасивний. Ось і все, ось так я заробляю. Там дохідність розрахована близько 16% річних, тобто окупність 7,5 років. Насправді дуже цікавий об'єкт, і я не шкодую, що зайшла, поки що, <laughs> буду бачити по ситуації. Ось, але зрозуміла, що поки що мене таке дійсно приваблює, тому що, по-перше, це завжди актуально, по-друге, Буковель дійсно у нас, ну, вже таке популярне місце, ще буде більше інфраструктура там зростати, туризм також, тому, як на мене, це дуже класна інвестиція. Друга моя інвестиція була у, власне, забудову котеджів і таунхаусів. Я заінвестувала мінімальну суму, 1500 доларів, не буду вам брехати, для того, аби просто перевірити цю схему, чи дійсно так воно працює, чи дійсно я свої гроші зможу забрати. Насправді, забудовника я можу рекомендувати вже, тому що я бачила і готові об'єкти, і проєкти, і що живуть в них вже люди, то я, в принципі, це дослідила питання. Але, як кажуть, курчат по осені рахують. Тому будемо бачити десь приблизно в серпні цього року також, як я вийду з об'єкту, з якою дохідністю, з якими умовами. Тому точно за цим каналом слідкуйте, я сподіваюся, ви на нього вже підписані. Після інвестування в таунхаус я пішла ще далі. Я вирішила, що мені мало, <laughs> я вирішила придбати ще одну квартиру. Придбала квартиру я в Бучі, теж у ЖК, який ще на етапі будівництва. Взагалі зараз купувати на етапі будівництва ризиково, я погоджуюсь, це дійсно, високі ризики. Але, з іншого боку, це і перспективно, тому що купувати готові об'єкти завжди дорожче і завжди там буде менша прибутковість. Я купила цю квартиру не собі, ця квартира буде моєму синові, якому зараз 3 місяці, сьогодні, до речі, коли я знімаю це відео. Так, тому я молода матуся, а можете мене привітати. І я вирішила, знаєте, такий закрити в собі гештальт всередині, що я своїй дитині щось точно дам.
Взагалі, я йому формую дитячий капітал, всі гроші, які дарую, ми на ці гроші купуємо акції, я підібрала йому інвестпортфель, все роблю, я йому зможу і капітал віддати, і квартиру, тобто зробити йому такий легкий старт. Ця квартира поки буде здаватися, всі гроші я буду реінвестувати йому в портфель, і, як я вже сказала, мій пунктик на рахунок сина і його грошей буде закритий. Але так, ось такий об'єкт у мене також вже є. І остання моя нерухомість, як я вже сказала, це земля. Вона була куплена в грудні, до речі, <laughs> цього року, 23-го. Це була моя імпульсивна покупка, відверто. Я не планувала інвестувати в нерухомість більше в цьому році, але так сталося, що мені просто потрапив хороший об'єкт, хороша земля, недалеко від місця, де я живу. Я знаю, що тут земля дуже коштує дорого, тому що ми досліджували це питання, хотіли тут собі придбати, але коли я побачила за, я скажу, копійки, 12 соток, я не стрималася і також її придбала. Тому так, ось в мене зараз три нерухомості, три об'єкти. Я планую ще купувати об'єкти деякі на перепродаж, тобто щось таке цікаве за дешево, щоб зробити там ремонт і перепродати. Але все-таки в мене стоїть план, це моя пенсія в 25 років, а точніше навіть в 30, щоб вже потім взагалі мати можливість не працювати. Тому буду орієнтуватися в подальшому на об'єкти, які дуже класно будуть здаватись. Як я зауважила, мене ще цікавить і нерухомість за кордоном, але я приймаю ризики тому, що інвестувала в Україну. І цікавий такий момент, що сьогодні забудовники також ці ризики беруть на себе. Якщо на етапі забудови, допоки не підписано право власності, з об'єктом щось стається, приліт, уламок, неважливо, забудовник має право, точніше він мусить взагалі добудувати, відновити мені це житло. Тобто, по факту, я не беру на себе ризики ще найближчих там рік-два в всіх цих об'єктах, тому що, якщо що, мені його безкоштовно відновлять. Звісно, потім, коли мені ключі віддадуть, там вже ризики беру на себе. Але тут тепер дивіться, Буковель ризики взагалі мінімальні, це зрозуміло, але висока прибутковість. Буча, ну, 2 роки в мене ще є, я впевнена, що щось за ці 2 роки, я сподіваюся, дуже вирішиться. А земля, ну, земля хлібу не просить, вона собі стоїть спокійно, навіть якщо приліт, то, в принципі, нічого страшного. Ось такий мій досвід. Ну, як я казала, у мене також є негативний кейс моєї знайомої. І, знаєте, відверто, мабуть, не буду в це відео вже його додавати, тому що це окрема велика історія про українського забудовника, який побудував напівбудинок, хоче вже одразу все передати право власності людям, які там купили квартиру на етапі забудови, але при цьому він втік з України. І ні, це не Укр, як там називається, і ні, це не Київміськбуд, це інший забудовник. <laughs> Тому, знову ж таки, якщо вам цікаво, дайте знати, також зніму. Бачите, скільки всього я обіцяю, але знімаю все. І зараз особливо буду це все активно робити.
І закінчу це відео тим, що поділюсь своїми основними правилами в інвестуванні в нерухомість. Перше правило – це не очікувати на швидкий прибуток і не орієнтуватись на умовну окупність. Я взагалі не розумію це, от швидше б окупити, швидше б це зробити. Навіщо вам окуповувати об'єкт? У вас просто гроші лежать в активі, у вас є актив, який на вас працює. Це краще, ніж вони будуть лежати в готівці. Тому завжди орієнтуйтесь так на дохідність пасивну, на хорошу дохідність, але краще меншу і стабільну, ніж більшу, яка швидше ніби там окупить ваш об'єкт. Знову ж таки, в цьому немає ніякого сенсу, тому що аналогічно гроші у вас в готівці би дешевіли, а у активі вони навпаки себе роблять далі, тобто гроші у вас працюють. Друге правило – це не вірити у рекламу забудовника, а перевіряти все самостійно. Перед кожною інвестицією я перевіряю кадастрові номери, я перевіряю документацію, на якому там земля, чи вона під забудову того об'єкта, що потрібно, чи там, наприклад, дійсно земля під забудову, а не під садівництво. Такі якісь елементарні є в мене правила, пунктики, що дійсно забудовника варто перевіряти і досліджувати. Десь мене займає це декілька днів, насправді це не щось таке довготривале, як я вже сказала, що в середньому мій цикл угоди в нерухомість навіть був менше тижня, тому це просто питання вашого бажання. І ще одне правило – це завжди шукати нові можливості. Завдяки тому, що я цікавилась нерухомістю, я досліджувала, я була підписана також на інші інформаційні ресурси, слідкувала за такими каналами, як мій. Але при цьому я відвідувала офлайн-події, різні виставки, форуми, я знайомилася з різними забудовниками і приймала різні контакти. Взагалі скажу, що зараз в сфері інвестицій я та людина, яка має багато контактів, забудовників, ріелторів, тому що мені постійно пишуть і пропонують якісь угоди. Навіть ось нещодавно буквально мені в Instagram написав чоловік, запропонував мені землю, там щось 20 гектарів, можливо більше, я не пам'ятаю, дуже велика земля, дуже великий об'єкт в Одеській області, Ізмаїльський район, якщо не помиляюсь, щось за 7 тисяч доларів. Ну, ціна була дуже дешева, але там було під комерцію, тобто там потрібно було тією землею займатися. Тому мені пишуть, мені пропонують, <laughs> я такий тепер, знаєте, люди думають, що я готова скупити все. Але ні, в мене є стратегія, я притримуюсь цієї стратегії, я притримуюсь навіть своєму просто фінансовому плану. Сподіваюся, відео вам було корисним, воно для вас було цікавим. Будь ласка, діліться своїм враженням в коментарях, чи цікаво вам, ще раз нагадаю, інвестування в нерухомість з маленької суми, чи цікавий вам негативний кейс українського забудовника і взагалі, чи подобається вам такий контент. Будь ласка, ставте також пальчик вверх, лайк. Для мене це дуже-дуже буде приємно. Це підтримка мого україномовного інвестиційного контенту. Я буду так мотивуватися, знімати вам ще більше цікавих і корисних відеороликів. До зустрічі!